Усім привіт, з вами T1rmil. Я вітаю вас усіх на своєму каналі, дуже радий вас бачити. Сьогодні у нас буде такий короткий огляд мого аккаунта, що я зміг досягти за рік. Швиденько так розглянемо по персонажам, яких я отримав, також по зброї і усім іншим дрібницям, які є у мене на аккаунті. Отож, бо перейдемо до персонажів. Я зібрав усіх чотирьохзіркових персонажів. Також маю декілька легендарок, але не всі ті, які я хотів отримати, я їх отримав, тому що деякі стандартні персонажі, такі як Мона, ЦЦ і Ділюк, зробили так, щоб я їх не отримав. Отож, бо найбільш улюблений персонаж, який я маю на своєму аккаунті, це у мене Сяо, Кадзуха, також Райден, Джунлі і Аяка. А також до них вступає Ганьюй. Для бездни я використовую різних персонажів, здебільшого я їх комбіную, тому таких постійних пачок у мене немає. А зараз я по світу бігаю ось такою пачкою, це Сяо, Беннет, Сянка і Джунлі. Мені цілком достатньо для того, щоб швиденько знешкоджувати усіх супротивників.
Osmanthus wine tastes the
А Сяо, як ви бачите, у мене має ось такі таланти 10, 8, 9. Немає сузір'я. Також по артефактах такі собі артефакти можна і поміняти на щось краще, наприклад, навіть тих же два куска гладіатора будуть краще, ніж два кусочка ансамбля. Але при цьому, що у нього немає його сигнатурки, він бігає в мене з небесною осю, яка дає йому відновлення енергії частково, має такі характеристики: 64 на 180, 176, а також 164 відновлення енергії і атака 2342 під бонусом пірорезонансу. Далі переходимо до Баннета, він має 80 рівень, бігає в мене зі злобою, таланти має 1, 1, 7 і тільки 2 сузір'я. Має ось такі характеристики, зібрані в саппорта, при цьому 50 на 100. Крит шанс на критичну шкоду і 202 відновлення енергії. Далі у нас іде Сянка, Сянка також 80 рівня, майже зібрав усі сузір'я, не вистачає лише останнього, яке посилить мій вогняний вихор. Думаю, якраз зараз, як іде банер Нілу, я постараюся викрутити її. Саме головне, щоб Нілу мені не випала, тому що я її вибивати собі не планую.
Має це 3 улов, має артефакти емблеми і характеристики такі саппортські 43 на 83 і 248 відновлення енергії. Так, зібрав їй здебільшого відновлення енергії для того, щоб в неї була сильніша ульта. Переходимо до Джунлі, бігає в мене зі своєю сигнатуркою. Спочатку в мене бігав з смертельним боєм, з ВПшним списом, але після того, як випала його сигнатурка, я подумав, що нехай вже бігає своїм покорителем вихрів. Має такі характеристики, зібраний в мене щось середнє між ДД і саппортом, тому що має лише 31 тисячу ХП, а при цьому 32 на 120 критичний урон. Має ось такі таланти, 288, а наносить зі своєї ульти по 50 тисяч стабільно, 50-60 тисяч так стабільно шкоди, і при цьому має 0 сузір'я. Далі йде у нас Кадзуха. Кадзуха також не має сузір'я, має ось такі таланти, 7-7-8. Планую прокачати всі на 8, можливо навіть на 9, коронувати поки що не буду. Бігаю з мечем Фавоні для того, щоб ультувати по КД, і зібрав ось такі характеристики. Має такі маленькі крити, тому що я його збирав здебільшого в майстерні стихії, шукав такі артефакти і відновлення енергії для того, щоб він мене частіше міг ультувати. А також деколи він використовується в мене разом в пачці з моїм Сяо, і цілком достатньо Кадзухи для того, щоб він йому за одну єшку зміг майже повністю відновити його ульту Сяо. І має 567 майстерності стихій. Далі у нас іде Еола. Еола поки що нею не граю. Так, зібрав артефакти 54 на 160 критично шкоди на критичний шанс. Трошки майстерності стихій десь там набралося в якихось там артефактах, і поки що вона бігає у мене з засніженим зірковим сріблом, при тому, що так і не вдалося отримати її меча, але в майбутньому, я думаю, після того, як з'явиться її банер, я планую вибити саме для неї сигнатурку. Ось такі має таланти, 8-6-6, а далі не прокачую, прокачаю вже після того, як вона отримає свою сигнатурку і обов'язково короную всі три типи її талантів. Сузір'я немає. Переходимо до Ганьюй. Отримую на неї сузір'я перше чисто випадково, тому що я крутив зовсім іншого персонажа, і коли з'явилася Ганьюй, я зробив лише одну крутку і випала мені вона. На якійсь там 20-й чи 23-й крутці випала це один.
Також немає сигнатурки, бігає з прототипом полумісяць, мені його поки що достатньо. Має ось такі таланти 953 і характеристики має 50 на 187. Чудовий такий персонаж, мені дуже подобається нею бігати. Переходимо далі до Аяки, один з моїх улюблених персонажів, поки що бігає з БПшним мечом R3. Далі, думаю, як з'явиться її меч, все-таки віддам їй сигнатурку і трішки артефакти зміню. Має ось такі характеристики 53 на 200. Я думаю, після того, як дати їй якийсь меч на критичну шкоду, то у неї будуть характеристики просто такі дуже-дуже великі. Немає сузір і має таланти 8, 8, 10. Райден. Райден — це просто електробогиня. Наносить велику шкоду по всім супротивникам, приносить великий вклад в команду. Має ось такі таланти, сузір немає. По артефактах у неї повністю емблема. І зібрав її у відновлення енергії, набрав 260%. Має ось такі кріти, мені їх достатньо, і бігає зі своєю сигнатуркою 90 рівня. Переходимо далі до Тігнарі, це новий дендроперсонаж із Сумеру, з'явився у нас в версії 3.0. Дуже довго я його вибивав, я його хотів отримати, а також хотів до нього сигнатурку, але Джон Лі рішив, що не буде тобі лука, будеш мати спис. Чудовий такий персонаж, мені подобається його, особливо якщо взяти під Кокомі, Райден і ще одного дендроперсонажа. Деколи його використовую, а деколи можу ще додати його навіть під того ж самого казаха, тому що вони дуже чудово разом діють на полі бою. Казах стягує усіх у одну точечку і пізніше Тігнарі кидає єшку і швиденько наносить велику шкоду по всім супротивникам. Зібрав ось такі характеристики: 43 на 155, трошки відновлення енергії, майже 300 майстерності стихій. Сузір'я має С1, так, С1 мені випало одразу на другу крутку після того, як отримав Тігнарі, так, підряд випав С0 і одразу С1, і має ось такі таланти 8, 4, 5.
Далі переходимо до Аято. Аято має такі таланти 2, 8, 6, немає сузір, бігає з своїм комплектом артефактів, має також свою сигнатурку і при цьому зібрав такі непогані характеристики 66 на 212 і 163 відновлення енергії. Далі йде у нас Йоїмія, дуже чудовий персонаж, граю на ній до 50-го рангу. При цьому вона в мене бігає за ржавим луком, це 5. Має ось такі артефакти, повністю семенава. Мало має критичного шансу. Планую далі їй трошки знайти кращі артефакти, для того, щоб у неї було трошки більше крит шансу, а також хочу вибити її сигнатурний лук для того, щоб у мене було більше критичного шансу і при цьому не постраждала моя критична шкода. Маю ось такі таланти 9, 9, 7 і немає сузір'я. Переходимо до Хейдзо. Хейдзо мені одразу полюбився після того, як він з'явився у грі. Дуже чудовий персонаж, особливо такий нестандартний персонаж з каталізатором, який наносить анемо шкоду по супротивникам здебільшого руками і ногами. При цьому має майже усі сузір'я, залишилось лише одне. Має таланти 8, 12, 10, бігає з молитвою святим вітрам. Також має такі характеристики: 130 відновлення енергії майже і шанс крита на критичну шкоду 62 на 193. Далі у нас йде Венті 80 рівня, збирав його під саппорта, більше від нього нічого не вимагаю, використовую його здебільшого в бездні на таких 8, 8, 10, інколи на 11 поверсі, для того, щоб стягував маленьких ворогів. Бігає з сигнатуркою, з елегією погибелі, має повністю анемосет і зібрав ось такі характеристики. Майстерність стихій 335, таких 49 на 109 крити і 194 відновлення енергії. Таланти має 1, 6, 7. Далі йде Кецин. Маю це один Кецин, маю ось такі таланти. Артефакти такі змішані, тому що спочатку я їх збирав, пізніше я перестав збирати, так накидав якихось рандомних кусочків, щось позабирав, щось докидав, і такі от середненькі в неї характеристики вийшли. Давненько я на ній не граю, в майбутньому, можливо, до неї ще повернуся.
Дендрогероя нашого не будемо дивитися, тут нема на що дивитися, ним ніхто не грає. Можливо, зараз хтось і використовує в нових пачках, але він у мене після 20-го рангу давним-давно пішов на склад. Переходимо до Єлань, зібрав її в саппорта. Має ось такі характеристики: 62 на 100, 233 відновлення енергії, бігає з C5 луком Фавонія і має ось такі таланти 278. Далі йде до Кокомі, таланти майже не вкачав, тому що вона здебільшого використовую лише під Аяку. А Аяку мені лікувати особливо й не приходиться. При цьому усе, що я вимагаю від Кокомі, це для того, щоб вона трішки лікувала мій загін. І також давала по КД заморозку для моєї Аяки. Артефакти я їй збирав повністю діву, для того, щоб лікувала побільше, зібрав такі характеристики. 120 відновлення енергії і бонус лікування 76%. Далі йде Мона. Мона у мене не зібрана, має каталізатор на критичну шкоду. Також має С2, вона мені перший раз випала з стандартного банера, і два рази вона випала з івентового банера. Має ось такі таланти, вони також не прокачані. І ось такі характеристики, так як у неї я забрав два артефакти. Переходимо далі до Делюка, потихеньку його прокачую, планую на ньому зіграти. Буквально пару днів назад мені це один. Не знаю, як вона мені допоможе. Така непогане сузір'я, але здебільшого воно велику роль не грає. Зібрав їх в 2 плюс 2, це червону відьму, а також гладіатора. І має ось такі характеристики. 74 на 183, а також бігає з ВПшним клеймором. Далі в мене йдуть вже стандартні чотирьохзіркові персонажі, а також інші чотирьохзіркові персонажі, які залишилися. При цьому маю Сахарозу, дуже чудовий персонаж, подобалось на ній грати до Кадзухи. Після того, як отримав Кадзуху, Сахароза пішла на склад. Зараз я в теперішній час на ній не граю. Маю ось такі таланти, 388, а також повністю зібрав усі 6 сузір'я. Дюна також маю 6 сузір'я, не зібрана, взагалі не зібрана. Планував на ній трішки пограти, підібрав навіть її артефакти для саппорта, повністю ансамбля, але взагалі не прокачував.
Переходимо далі до Кея, це стандартний персонаж. Якимось чином мені вдалося йому зібрати три сузір'я. Переходимо далі до Дорі. Електробарига, я її так називаю. Зібрана в мене як саппорт. Так, ось такий в мене саппорт, 36 на 175. Бігає з церемоніальним мечем. Повністю зібрана в електросет. І має ось такі таланти 2, 3, 6. Далі переходимо до Сінцю, має ось такі таланти, бігає з церемоніальним мечем п'ятої пробуди. Повністю зібрав йому 6 сузір'їв, падав він мені стільки разів, що я не пам'ятаю. Певно, міг би вже зібрати 3 сінцю, це 6. І має ось такі характеристики: 43 на 95, 260 відновлення енергії. А так, по артефактах він в мене повністю в емблему, для того, щоб його ульта наносила якомога більше шкоди. Далі переходимо до Сари, також планував на ній грати. Прокачав її до 70 рівня, маю змогу прокачати до 80 рівня. Зброї вона не має, артефакти не збирав, і це 0. Далі у нас йде Кандакія, також новий персонаж, який з'явився в пустелі. Отримав я її С1. Поки що я її особливо так не прокачував. В майбутньому планую її прокачати до 80 рівня. І також повністю прокачати їй спис. Можливо, зміню на спис Фавонія для того, щоб наносила якомога більше шкоди. Ось такі маю артефакти. 2 плюс 2, при цьому 62 на 123, 120 відновлення енергії. Після цього у нас йдуть здебільшого персонажі, які в мене вже не зібрані. Майже всі. Маю вже усіх чотиризіркових персонажів. Це у нас іде Сянлін, має друге сузір'я, також це 6 Ноель. Повністю майже зібрав Фішель це 5, Розарія це 6, Ліза це 0, взагалі на ній не грав жодного разу. Колеї це 2, це 6 Барбара, повністю зібрав Саю це 6, маю також це 4 Кукі Шинобу. Якимось чином отримав Ембер це 1, не знаю навіть як, певно стандартного банера випала одна штучка.
Елой, яку багато хто зміг отримати, хто грав в цю гру на PlayStation, також вона йшла зі своїм луком, а на ПК нам усім роздавали Елой в якійсь там версії 2.3, 2.4, щось таке було. Далі в мене йде ЦЦ. Також її не прокачував, прокачувати її не планую, тому що поки що не бачу сенсу на ній грати. Маю С1. Юнзин С2, Горо С2, також повністю зібрав С6 Нінгуан, С6 зібрав Бейдоу, Тому і Янфей. І залишається у нас Чуньюнь С4 і Рейзер С2. Ось таких маю персонажів. При цьому зброї в мене також небагато, як ви бачите, легендарок, всього тільки 7 екземплярів. При цьому багато чотиризіркової зброї, це 5, як ви можете бачити. Також маю меч з островів. Спочатку думав, що він непогано у мене зайде на мою Кецин, але пізніше, як я для неї отримав С2 Драконій Рик, то планую його прокачати і пограти на таких стандартних персонажів, трішки побігати. По артефактам майже всі зливаю в ті, які мені потрібно. Зараз я збираю сет на Нахіду. Так, йдемо далі. Зібрав трішки книжечок. Поки що цього недостатньо. Планую зібрати приблизно 500 фіолетових книг героя для того, щоб коли вийде Нахіда, я повністю зміг її прокачати. При цьому зібрав вже 57 лотосів Кальпалата для того, щоб її повністю прокачати в перший же день, як я її виб'ю. А якщо ви також плануєте вибивати для себе Нахіду і не знаєте, де знаходяться дані лотоси, то на моєму каналі, а також в допису до відео буде ссылка на моє відео по тому, як знайти усі лотоси на карті Сумеру. Переходимо до їжі, тут нічого такого цікавого немає, здебільшого я її створюю так по 20 екземплярів кожного тижня для того, щоб прокачувати бойовий пропуск. Ось таким чином виглядає мій аккаунт, те, що зміг добитися за рік своєї гри у Геншині. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі до цього відео та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!